Всім мої вітання! Сьогодні буду готувати собі щось на обід вечерю малокалорійне. Ну і смачненьке. Давайте будемо пробувати. Включаю плиту. Лию десь столову ложку олії. Кришу цибулю. Ну, морквину буду різати крупними кусками через те, що все буде таке м'ягеньке, ну хоч щось, щоб воно жувалося. Пом'якшає цибуля, то вкину моркву. Ну, от цибуля трошки пом'якшала, кидаю моркву. Поріжу поки половинку, побачу, скільки воно займе місця в казанку. Дуже ріжу такими не маленькими кусочками. Та ні, поріжу я все.
Кидаю кабачок. Це домашній сік. Ну, от трошки використала і трошки залишилося. Вливаю сік. Ну, вже можна включити великий вогонь. Тут у мене кріп і стрілки молодого часнику із сіллю. Це в мене з минулого року не використала ще. І висипаю капусту. Поки солити не буду, бо кріп із стрілками часнику солоне. Хай воно трошки протушиться, а потім побачу, чи треба солі, чи не треба.
Підписав контракт з відомим футбольним клубом. Йому відверто вигідно.
Солі добавляти не буду, бо на сіль нормально.
Контракт Vodafone.
Ну, от за півгодини моє рагу готове, виключатиму. На обід у мене кусочок курочки і рагу.